Ми стартуємо біля кінотеатру «Жовтень». Там відбудеться така інформаційна частина, відбудеться розминка для учасників. Людмила зараз розкаже більше про умови забігу, я більше вас зосереджу на самому маршруті. Від кінотеатру «Жовтень» ми рухаємося по пішохідній частині Нового бульвару в сторону Фещенка-Чопівського, в сторону Старого бульвару. Пробігаємо Старий бульвар до арки, до колонади, там повертаємо назад і рухаємося так само до Нового бульвару, до кінотеатру «Жовтень». У нас тут дистанція, якщо ми заявляємо, що це 2 кілометри, але фактично вона буде трішечки меншою, вона буде десь до 2 кілометрів. Тому це не важка дистанція, це не спортивна подія, яка передбачає там змагальницький якийсь компонент. Ні, це абсолютно така подія на превенцію, подія, яка привертає увагу, подія, яка говорить і мотивує тих людей, які, можливо, там за своїми клопотами забувають дбати про своє здоров'я, ще раз дають можливість цю тему підняти. Крім того, на реєстрації усі учасники, учасниці отримують картки самоогляду, які можна вдома уважніше прочитати і провести такий домашній огляд себе, щоб зрозуміти, чи там ти потребуєш звертатися до лікаря. Ось, і взагалі там поділитися цією інформацією з близькими. Плюс будуть подаруночки від спонсорів і вода, яка є обов'язковою при забігу. Тому, в принципі, комфортний буде забіг.
Брати участь можуть і діти, і дорослі, можна взяти своїх дітей, і чоловіки, і жінки. Не варто дивитися, що це суто жіноче. Тобто це навпаки, мені здається, важливим є підтримка чоловіків своїх жінок. Щодо кольору, ми пропонуємо як такий обов'язковий, це білий або рожевий колір. Якщо рожевого нема, то мені здається, що білий майже у всіх є. Але це знову ж таки, якщо немає цього кольору, то це не означає, що не варто приходити. Приходимо всі, просто бажано, щоб хоча б ми якісь однаковій кольоровій гамі були. Ми стартуємо о 10-й годині, в 9:30 вже там починається реєстрація і буде розминка, а о 10-й старт. У нас обов'язковим є для дорослих, не для дітей, саме для дорослих, благодійний внесок. І можна буде на місці готівкою, або ж там буде QR-код, відразу ж і скористатися по посиланням по QR-коду.
Остання офіційна статистика від Всесвітньої організації охорони здоров'я була у 2022 році. Тоді було зафіксовано 2,3 мільйона нових випадків раку молочної залози в усьому світі. Тоді ж померло 670 тисяч жінок за рік.
Прогнозується тенденція, якщо така тенденція буде зберігатись до 2050 року, то в тому році вже буде зафіксовано кількість приблизно 3 мільйонів 200 тисяч нових випадків раку, і помирати буде більше 1 мільйона жінок за рік. Ось, тобто проблема надзвичайно актуальна, і зараз статистично прораховано, що приблизно кожна 12-та жінка протягом життя захворіє на рак молочної залози. І питання лише в тому, коли цей рак буде виявлено. На перше місце виходить самосвідомість жінок. Ось, вчасне виявлення рятує життя. І я от від себе хочу додати такий тонкий нюанс, тому що більшість пацієнток не звертається, тому що вони бояться. Вони бояться, що а вдруг в мене щось буде виявлено. Ось, і я от тут хочу підкреслити два моменти. Перший, коли пацієнтка, її нічого не турбує, і вона звертається за консультацією. Найбільш ймовірно, що ми там взагалі нічого не знайдемо. І якщо ми щось знайдемо, найбільш ймовірно, це буде вчасне виявлення. І ймовірність, що це буде занедбаний випадок, просто астрономічна рідкість. І другий нюанс, коли вже є проблема, є ущільнення в молочній залозі, вже стає дуже страшно. Але є переконлива статистика, що в 90% випадках це або взагалі не утворення, не ущільнення або доброякісне новоутворення. І лише в 10% випадків це буде утворення, яке може бути підозрілим або злоякісним. При вчасному виявленні є надзвичайна можливість, перспектива пролікуватись таким чином, щоб зберегти молочну залозу, зберегти її естетичний вигляд, не виконувати травматичні оперативні втручання, зберігаючи якість життя, в ряді випадків навіть уникаючи хіміотерапії.
Проведено за 8 місяців 2025 року 2800 мамограм, тобто це жінки, іменно це по мамографії, бо по УЗІ важко це зробити, і з них було виявлено 90 підозр. Тобто це, ну, підозри, які з великим відсотком там рак молочної залози. Потрібно в першу чергу не забувати на профілактичні обстеження. Тобто це з 18, там, з 20 років до 40 це обов'язково УЗД молочних залоз, і після 40 років це ще додається раз у 2 роки мамографія. Чому так? Тому що наше завдання, як сказав Андрій Олександрович, виявити максимально рано. А, на жаль, утворення до сантиметра виявити при самообстеженні це вкрай, вкрай, вкрай важко, особливо якщо об'єм молочних залоз доволі великий. Якщо, наприклад, жінка є носієм мутації там БРК1, БРК2, то ризик захворіти на рак молочної залози протягом життя складає десь від 60 до 80%. Відсотки дуже високі. Ну, і опять ж, і вертаємося до того, чим раніше ми виявимо, тим кращі прогнози на лікування, на життя і на все.